Приїхали в Леруа. Потрібно мені, зараз покажу, що. Потрібно мені шпинат. Шпинат. Взяла два пакетика шпината. Матадор якийсь і красень Полісся. І по 55 гривень дві пари рукавичок. Гарна ціна, рукавички завжди пригодяться. Стільки всього цікавого. А вже не передавали.
І сонце, і
Ого. Стіна. Як літом. Такое.
У нас тут поряд пожежа ще десь біля 11 ранку вимкнули світло. Зараз покажу. Ми якраз були в магазині. І дощик тут теж пройшов. 5 мілілітрів. У нас тут вже болото якесь. Купили мотузку. Зараз. О, імпортер Леруа Мерлен. Зараз тут натягнемо, бо іноді треба щось сушити, а під деревами вже все. І листячко опадає, і дощик накрапає. А що ти робиш?
Так, кабель ремонтирую зарядки. До старого телефона.
Так, мотузка, дві пари рукавичок, бо в мене вони вже все, їх вже можна викидати, старі такі. І шпінат. Зараз хочу в теплиці шпінат посадити. Ось це, мені здається, нарешті вилазить цибулька цикламена. Чи цикламену? Цикламен. Судя по оцієї такій жорсткої шкурці, чи що це від цибульки, то це він. Але може помилятися. Десь я ще саджала. Зараз подивимося. Десь тут я саджала. Але тут я вже і троянди потім саджала, і не пам'ятаю саме де. Поки не бачу. Ну, добре. Якщо виросла, то появиться. Куди вона дінеться?
Отак десь, да?
Ну так, щоб до самої этой штуки не... Ну, до вот этой не... Фарби осені.
Дай ножик. Ану. Тримай.
Що тримати?
Та нічого.
Ладно, роби, я пішла шпінат посаджу в теплиці і редиску. Приберу вже огірки. З баб'їм літом не склалось, тому приберу. І вже потрібно скоро часник і цибулю саджати. Але ще рано.
Ти бачиш, вже пізно наче. І курликали.
Ага. А я думала, що це кричить.
Перець треба поморозити. Це пепероні, солодкий перець. Це дуже.
Його помить, може, потрібно якось.
Це шишито.
А нельзя його все законсервувати?
Ну то солодкий.
Ну, як солодкий законсервувати.
Можна, мабуть. Давай попробуємо.
А де гострий?
Оце гострий ось.
Ну, так його весь потрібно якось кудись скласти, щоб він не... Це вже згнив, мабуть. Цей баклажан. Піду щас зараз їх пожарю. Баклажани. Ой-ой.
Забули за них.
Серега хрін натер. Бо ми холодцю наварили, а хріна нема в магазинах. Чому?
Нема де викопати. У бабок купив.
Де викопати? А я зараз баклажани нажарю.
Ну, це домашній, саморобний, це такий хрін буде. Тер аж на...
Добре, як і холодець.
Угу.
Дуже гарно холодець.
Тер на дворі аж очі вилазили.
Не вилізли?
Ну, так собі.
Подивись. Та не бреши.
Серега тут що-то з перцем займається.
Ну, як я тепер.
М?
Руки як тепер вимиваю після перчатки після перцю.
А потім чим? А це солодке.
Що солодке? То шишито і пепероні, то можна наморозити на піцу.
А я баклажани жарю, морква, і він набризне. І у мене ще перець солодкий і чесник.
Тут травки якісь насипав, тут у нас були. І сухий чесничок.
Так там же багато різних травок. Дуже багато.
Ну, нема що багато. Ну.
Дуже, говорю, багато різних трав.
Тепер мед і оцет.
А може ще там якісь трави пошукаєш?
Ну це ж перець.
Не потрібно стільки?
Що я тут буду?
Це мій чесник.
Ну?
Це мій чесник, а я роблю баклажани. Морква, перець, баклажани. Баклажани помила, порізала, присолила трохи. Вони сік пустили. Я його злила. І ось таке. Ще чесник і, мабуть, петрушку.
Я зроблю.
Класти петрушку сюди, Сереж?
Да.
Нормально так баклажани жруть олію.
Да.
Ага.
Сюда.
Зараз, зараз.
Оцет яблуко, це прошлий рік я робив. Чистий сок перебродивши. Тут не буде.
А у тебе там в підвалі дві такі банки, то гриб? От оцета гриб, да? Гриб і там і в той, і той банки.
Ну да, то я тут же залив.
Бо там стільки мошок сидять на этих, на марлі.
Я бачив.
Так виливай, давай я налью прям з банки.
Щас, ще треба мед, щоб мед тобі помістився.
Ти старий будеш?
М?
Старий, а в чому ти його будеш раз?
Сюда.
А, прям так? Потрібно так?
Ну?
Так потрібно?
Да.
Це не багато? Це багато.
Ну, взагалі-то цукром засипають.
То ти сам придумав, що мед?
Ну, або медом.
Одна баночка вийшла звичайним оцетом столовим. От, добавив трішки. Друга яблучним натуральним, я прошлий рік робив. А це виноградний, племінник мій Сергій. Прошлий рік робив вино, не вийшло, зато получився чудовий виноградний оцет.
Так, ну бродить ще буде. Залиш місце для брожіння. Бродіння.
На двір винесемо, я десь поставимо так.
Угу. Закрыть надо. Все, достатньо, висипай. Чесник і петрушка.
Ну, петрушка.
Угу. Висипай. Ой, у тебя там ще багато.
Я бачу, бачу.
Тут такі аромати. Еще грибов сюда не хватает, не вистачає.
Правильно.
О, все. Сразу пішло. Ну все, я вже виключаю, воно вже
Що тут запах?
готово. Угу.
Ну да, ну на зелень же не треба тушити.
Чесник.
Зелень через
Чесник и петрушка сразу.
маслару пішли, да?
Угу. Да ты что? На, он попробуй, спробуй сейчас.
Угу.
Горячеватая только. Ну що?
Угу.
Смачно?
Тільки, чи я сіль не чую, чи ти не солила?
Досолю зараз. Але солила. Это сіль така у нас.
Ні, нормально наче.
Нормально? Дуже смачно. А з цим перцем не знаємо. Заморозимо, мабуть. І на піцу Сергій пропонує на піцу, ну, чи на борщ кудись. Він солодкий, цей перець. Спробуємо. Плотничком так, чтобы вот поместилось все. Три пакетика.
Угу. Угу.
Придивляйся, бо я так вроді.
М?
Придивляйся, бо я вроді все перебрала, видиш, какого погано. На минулому тижні повинно було все зробити, але щось пішло не так. А це гострий. А це, дивись, якийсь поганий, може його викинуть? Жовтий такий, дивись, він зовсім поганий, Сереж.
Да, викинь.
Скільки у тебе вийшло?
Три пакети. Може, давай пакетик гострого ще наморозимо.
Та ні, ну що, он же ж в морозилці свою якість свою.
М?
Якість свою в морозилке, наверное, якось потеряє. Не надо. Он будет как сопли. Ще бульйон з перепелок варю. Зараз підемо жарити їх. Зараз все покажемо. Мені здається, що кожен час все жовтіше і жовтіше картинка становится. У нас по-прежнему субота. 10 градусів. Свіжо так. Але ми бодрячком будемо зараз перепілочок жарить на нашому, як він називається, чугун. Нашому чугуні. <laughs> Серега, мне такое ощущение, что такий хламидник у нас. Во всяком случае, на відео якось так виглядає. Слушай, а з виноградом що з цим робити? Сусідка нарвала, поділилася. А?
М?
Серег, що з виноградом цим робити?
Не знаю.
Ти ж казав, уксус будеш виноградний робити.
Ну, може буде.
Вже клади.
Угу.
Вже піниться. Чотири штучки. Угу. Давай піду помою, да?
Ну, зараз хай, підожди, зараз хай набере температуру знову.
Що таке? А кришка є у нас така, щоб накривати?
Є тільки наша. Хай волога випаровується.
Такий блок у нас, хозблок. І все потрібно. Дрова. Тут у нас цибулька. Мішок купили на лісовой. Яблука ще не заносили, бо тепло в підвалі. Тут таке. Це Сергія сестра передала з села. На минулому тижні вроді. Чи позаминулому, вже не пам'ятаю. Для сміття бак, балон. Це Сергій буде робити ці грядки, ой, не грядки, компостер з цих дощок. Тут цибулька теж наша, чесник тут, лежаки, тут буряк. Ну, коротше, все потрібно. Тут пакети для сміття, бо постійно ж вивозимо і треба новий. Морква ще мішок. Все поскладено, все потрібно, а щось виглядає як, не знаю, як не дуже поскладено. Спочатку Сергій зранку гріб це листячко, потім я загрібала, а потім подув вітер і все. Я сказала, не буду більше нічого робити, подивитися, оскільки тут можна бігати з цими граблями. Ну, зараз буде падати і падати кожен день. Вон тачку знову нагребли. Цілу тачку. Холодно вже. Треба цю троянду обрізати, щоб ялинка якось дихала там. Розпушилася як.
Оці, як його, синій крокус називають, забула я його назву на К как-то. Калахет, калахет, коротше. Бачите, скільки з одної луковки. Спочатку слізні поїла, а він знову жруть. Не дають слимаки, не дають. Це все треба вже позрізати, але я боюсь, що я позрізаю, а вона знову пустить нові прирости, тому не знаю, але потрібно. І цю потрібно зрізати. Може, вже на наступні вихідні. Ця гарнюня така. Хорошо, що я посадила. Включили нам вже освітлення вуличне. Вчора, звісно, приїхали тут в потімках, поки все включали, позаводили. Таке, коротше, життя у нас починається веселе. Але що поробиш? Уже пахнет курочка, перепелочка. Сергій співає щось. Сам щось співає. Які прирости пішли у самшита. Так, зараз подивимось. Ну що? Що?
Ну що, жариться, що?
Вже курятиною пахне.
Да? Ну, так як положено?
Ну да, як.
Ну, не знаю, я ж не чую. Тут надо, наверное, чесночком буде.
Ні, у нас чесночком этот, баклажан. Да буде дуже багато чесноком. Сьогодні у нас такий ужин. Перепел. <laughs> Да, гарний. Клади собі. І такі рогу.
Та я звідси візьму. Ось який класний.
Угу. 25 в хаті. Ну,
Ну що, ну, давай їсти.
смачного, давай. Всім до побачення. Тихої ночі. І всім смачного, хто їсть.
А что вы тут едите? Я тоже хочу. Я тоже хочу. Леся, тобі ні, ти на дієті. Сьогодні і так всю ночь ганяла.
Це яка смачна ікра. Рагу.
Рагу. Ресі. Ресі. Ти храпиш. Ресі.